Складніша ситуація складається із Савою Чорнокрилом. Намагаючись реалізуватись в інтимній сфері, він опиняється на роздоріжжі між сім'єю і почуттями до Мар'яни. Цей персонаж найчутливіший у сприйнятті власне екзистенційних проблем, зокрема, тотальної самотності людини в абсурдному світі. Він роззирається на всібіч і бачить лише холод і відчуження. Сава опиняється в екзистенційному колапсі, приватному, економічному і, що важливіше, національному. Нема навколо України, тільки гидотна пародія. І така самотність і закинутість, Боже, всі знайомі наче кроти, риються у пошуках заробітку. Іноді здається, що усі навколо втратили останки гідності, тільки різномасні корпорації шакалів, вовкулак і єлейних упирів сновигають рідною землею. Не бачачи для себе жодного іншого виходу, він, як і десятки тисяч українців, збирається їхати на заробітки. З усіх персонажів роману лише Назару Кисільчуку вдається виборсатися з екзистенційної пастки. Він долає розпуку неподіленого кохання, залишає братів Штундів, не погоджується пожертвувати собою заради примарного блиску золотого тільця. Можливо, цей образ видасться не надто життєвим і переконливим, але письменнику-моралісту, яким є Степан Процюк, моралісту у кращому розумінні цього слова, було принципово важливо хоча б натякнути на альтернативний шлях, показати людину, яка виходить із випробувань очищеною і зберігає вірність собі і своєму екзистенційному призначенню. «Інфекція» – соціальний роман, який природно вписується в русло неореалізму, що поволі еволюціонує в напрямку експресіоністського, екзистенційно маркованого погляду на світ і місце людини в ньому. дві тисячі третього року за цей роман Степан Процюк був номінований на здобуття Шевченківської премії.
Ви починали як поет, але потім вже перейшли на прозу. Е, певно, у певний час ви зрозуміли, що вже не можете щось нове відкрити читачам? Чи як зрозуміти?
У мене на цю тему написаний цілий роман «Жертвопринесення». Це, це драма відречення від поезії в цьому романі відбита. Я думаю, що це значною мірою автобіографічний роман.
Другий роман «Жертвопринесення» був надрукований спочатку в журналі «Кур'єр Кривбасу», а в дві тисячі сьомому році у видавництві «Тіповіт». Він став своєрідною відповіддю на питання, чому Степан Процюк припинив писати поезії.
Соціальна складова зберігається і в цьому творі Степана Процюка. Але вже не як змістова домінанта, а як факультативні вкраплення. Як жорстко і точно звучить, наприклад, такий уступ. Українське жебракування має різні форми. Не конче тримати пообік себе бутафорські милиці чи простягати руку під церквами, особливо у той час, коли розчулені парафіяни після літургії виходять із Божого храму. У нас майже усі є жебраками, тільки випрохують гроші неоднаковими засобами. Хто не може продавати тіло, продає душу. Хто не може продавати душу, продає талант. А хто не може продати нічого із цих символічних містких означників, хай здихає, потрапляючи під безжалісну колісницю новітньої історії. Ці рядки були написані десять років тому. На жаль, за цей час нічого кардинально не змінилося. Тож Процюкові узагальнення і нині звучать актуально. Попри певну соціальну заангажованість, жертвопринесення не так соціальний чи соціально-психологічний, як, умовно кажучи, літературоцентричний роман. Не тільки тому, що головним персонажем є поет із провінційної Мічурівки Максим Іщенко. Важливіше інше. Література стає в ньому тим збільшувальним скельцем, крізь яке Степан Процюк дивиться на непривабливе сьогодення і наші одвічні проблеми – екзистенціальні, ментальні, творчі. Як колись Кулішеву комедію Мина Мазайло називали філологічним водевілем, так само жертвопринесення можна назвати філологічним романом. Його потенційні читачі у першу чергу філологи і люди небайдужі до українського і світового письменства. Насиченість Процюкового тексту цитатами, ремінісценціями і просто згадками про відомих і менш відомих письменників дуже велика. Приміром, на перших десяти сторінках тексту зустрічаємо лаконічні характеристики Валерія Брюсова, Андрія Білого, Габріела Данунціо. Далі у тексті зринатимуть згадки про українських і зарубіжних класиків і сучасників Шевченка, Куліша, Франка, Стефаника, Лесю Українку, Тичину, Стуса, Вишенського, Андрусяка, Байрона, Бодлера, Еліота і багатьох інших. Жертвопринесення – це правдивий документ буття поета тут і зараз. Тут, у сучасній Україні, суспільстві хабарників і посполитих, що заледве чи відрізняють вірша від новели.
Зараз, коли час поетів закінчився, настала доба звільнених від рефлексії голубооких почвар. Коли панує поезія всесильного долара і найвище цінуються не шедеври, вистраждані і виплекані в муках творчості, а рекламні слогани для політичних партій і панегірики владі. Минула епоха, коли поет вважався месією і пророком. Ця лексема сьогодні звучить не піднесено, а зневажливо. Для переважної більшості вона асоціюється із непередбачуваним вар'ятством і алкогольним придуркізмом, у кращому випадку із депресивним невдахою. На загал, саме таким і виглядає для пересічного читача Максим Іщенко із його ексцентрикою і епатажністю, мізантропією і завищеними претензіями до життя, постійними алкогольними стимуляціями і непривабливими любовними історіями. Але це тільки зовнішня оболонка, захисна маска, що дозволяє вижити в жорстокому світі, де справжні творці є маргіналами. Не треба бути екстрасенсом, аби зрозуміти, що за цією маскою ховається інфікований екзистенційною епілепсією, розчавлюваний тягарем виживання на межі цілковитої злиденності, виснажуваний комплексами чоловік, який прагне Всевишньої любові і понад усе, незважаючи на довколишній бруд і ніщоту, намагається зберегти в собі маленького білого хлопчика, цю квінтесенцію божественної сутності. Максим Іщенко не аскет і не герой. Він часто є егоцентричним нарцисом. Але це нарцисизм нешкідливого і доброго дитяти, а не самозакоханого циніка. Бо его поета спадає, мов шкаралупа, бачачи некартинний біль. Бо поет – це людина, що може бути і жалюгідною, і дрібною, і по-наївному вередливою, навіть відразливою, але уміє за Господнім дозволом ломити мить моторошно високої краси. Користуючись Процюковою метафорою, Максим Іщенко – канатоходець, який балансує на грані божественного і тваринного, творчого і філістерського. Прагнучи вижити, він редагує рукописи графоманів, переймається продажем своєї поетичної книжки, оббиває пороги столичних видавництв, мріє про переклади. Літературне життя постає на сторінках жертвопринесення у всій красі, із презентаціями, на які приходять не справжні шанувальники поезії, а далекі від літератури люди, часто із радянськими уявленнями про творчість і її функції, із кишеньковими преміями і пафосними фуршетами.
Із щоденною турботою про хліб насущний і творчим горінням, із алкогольним синдромом, жорстоким сексом і релігійними піднесеннями, намаганням очистити душу для гідного служіння метафізичній пані поезії. Поставивши Максима Іщенка в складну екзистенційну ситуацію, Степан Процюк пропонує три варіанти розв'язки. Перший – найдепресивніший – смерть героя у п'яній бійці. Другий – еміграція. Третій – іди у похід за іманентним «я». Можеш навіть перестати писати, лише мусиш віднайти себе кращого, дитинного і незіпсованого. Інакше не смій сідати до письмового столу. Або моральна і фізична аскеза, або деградація, недолугих компромісів не сподівайся. Який шлях вибере Максим Іщенко? Це не так важливо. Важливіше інше. Людина завжди має вибір. Три варіанти, як у жертвопринесенні, чи тридцять три, як у руйнуванні ляльки. І завжди має можливість змінити своє життя тут і зараз. На думку Олега Солов'я, жертвопринесення – це передовсім твір про загублену українську людину в часи новітньої постколоніальної історії. Головне тут – дослідження хворобливих зламів людської психіки, оголення і вивчення таємниць свідомості, складна психологічна партитура, плетиво натяків та алюзій, що висвітлює основний філософський аспект – болісне усвідомлення нікчемності буття поета у нашій державі.
Намагаюся у своїх книжках також, і найперше перед собою, і на зустрічах, ну, якось так цей сприймати світ, щоб не було дуже такої, знаєте, пафосної ідеалістичної віри, от таких, е, таких високих вершин, якихось пафосних, бо звідти дуже легко впасти у провалля.